Всім привіт! Я купую багато кислого торфу для квітів, і він не зовсім дешевий. Оці двадцять літрів вміщаються в одне відро. Брала для лохини, зараз мені запропонували отакий. Тут кислотність десь три п'ять чотири п'ять, тому що калібрахоа без кислого торфу не буде рости. І так само зараз для гортензії треба кисле. І поїхали ми в ліс, привезли із соснового старого лісу землі. Вважається, що соснові шпильки кислі, а їх там багато. Маю отакі індикаторні смужки, користуюся вже декілька років цим тестом. Зараз виміряю оцю землю на кислотність. Для порівняння також ось виміряю оцю магазинну. Беру перегною, якого ми перевезли, і отієї дернової землі, тому що я її теж буду вмішувати для рослин. Беушню тут росла калібрахоа ціле літо. Сюди я закладала дуже багато купованого цього торфу для лохини. Просто шкода викидати. Для себе хоча б підмішуватиму. Це наша вода з крану. Дощову воду буду змірювати. І для порівняння ось попелу всипала, бо дуже часто пропонують піддобрювати попелом. Всі оці землі залила дощовою водою, коли був дощ, назбирала. Все поперемішую і півгодинки дам йому настоятися. Звичайно, результат не дає сто відсотків, але мені воно дуже допомагає. Залишилося дві смужки, треба купити. Пройшло дві хвилини і вже видно, його відразу видно тут результат. Оце наша вода з башні така. Якщо брати по шкалі, то вісім наша вода. Дощова вода шість у нас. Я чому заливаю дощовою водою, бо якщо взяти нашу воду, то вона ось яка, все вона відразу псує. Треба підкислювати при поливі із башні. Така різниця, оце дощова вода, а оце наша з башні. Тому ми, я збираю всю дощову воду, яка є, бо наша дуже лужна. Залужнює вона землю. Купований торф, пишуть, має бути три п'ять чотири п'ять. Тут, ну, шість би я сказала. З лісу таке саме. Оце виходить, що можна брати у лісі, дешевше набагато, а однакове. Далі дернова земля шість з половиною.
Земля, в якій росли калібрахоа, ну, можна сказати, що шість. Перегній шість. То рекомендують посипати попелом. Ось дивіться, смужка нейтральна. І що робиться, коли попіл там? Відразу показує, що дуже лужна вода стає. Але є вихід, можна підкислити оцю воду. Ортофосфорною кислотою, янтарною, можна лимонною. Кажуть, що рослини не засвоюють лимонну кислоту, але я пробувала і не гинуть вони від неї. І за допомогою оцих смужок дізнатися, стільки ж треба кислоти. Це я так просто ж сипнула. Вон яке воно дуже. Такої в мене й шкали немає. Так що можна і попелом користуватися, але підкислювати воду. Дезінфікувати я цю землю не буду, бо вона така суха, мені здається, що там нікого немає. Сівати через сітку, змішувати, і буде приготовлена земля в мене для калібрахоа. Підпишу. На вулиці в мішках стоятиме. Буду брати перегною оцього, що нам трактором привезли, дуже старого, дернової землі, пів, пів відра землі, відро перегною і відро з лісу. Це я так мрію. Я завжди дивлюся на око. Трішки намішала і відразу ось посажу. На дно поклала палички, які не пересіваються. Там вони завжди є із лісу. З землі оцієї моєї намішаної посажу калібрахоа. Вона дуже швидко покаже, якщо їй щось не подобається. У мене таких багатенько, тому я можу поекспериментувати далі. Якщо все добре, це буде маточний кущ. А якщо ні, то в мене ще є. І час є. В цьому році експериментувала з калібрахоа і тримала їх все літо в трилітрових горшках. То вони квітли все літо. Петунії так не витримують. Для петунії треба багато землі, набагато більше, ніж три літри. А калібрахоа і стригла, і не стригла, то вони добре себе почувають. Поливати треба дощовою водою або підкисленою, бо від лужної води вони будуть хлорозити. Перший рік я не, поторош... не потоваришувала з калібрахоа, тому що я поливала нашою звичайною водою, вона у нас лужна. Вони захлорозили, побіліли і загинули. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. За рахунок оцих простих індикаторних смужок я тепер спокійно буду заготовляти, змішувати землю для калібрахоа. Зараз я думаю, що зекономила, а весна покаже.